Син є хворий, в нього епілепсія. По тих описах, які батько дає щодо хвороби свого сина, ми зразу розпізнаємо ту хворобу. Батько не дає собі ради з тою хворобою. І вони хочуть, щоб щось в їхньому житті змінилося. Вони шукають можливостей, щоб та зміна настала, але ніхто їм не дає можливості, щоб зміна відбулася. Вони ходять до лікарів, вони ходять до різних цілителів, вони приходять навіть до учнів Ісуса і хочуть, щоб вони його оздоровили. Але нічого не діється, і тому батько навіть з якоюсь мірою, не тільки з жалем, але з певними закидами до Ісуса приходить і каже: твої учні, вони нічого не можуть. Я привів до них свого сина, я чув, що ти такий великий цілитель, я привів свого сина до них, а вони ніц. Яка користь тих твоїх учнів? Ісус звертається, на перший погляд, нам здається, що до батька. Такими словами, які ми не очікуємо почути зі уст Ісуса. Тому що Ісус що? Ісус є добрий. А тут Він звертається до того, хто прийшов до нього з проханням і каже: «О роде невірний», властиво в інших перекладах ще є додано перелюбний, як довго я маю бути з вами, як довго я вас маю терпіти. Ну, чи ж не прийшов Ісус для того, щоб оздоровляти? Ми стільки разів бачимо на сторінках Святого Письма, що Ісус приходить і оздоровляє. Чому в цьому випадку Він починає з закидів і зі сварки, властиво? Це є складна історія, тому що всі історії в Святому Письмі, і особливо в Новому Завіті, вони мають багато рівнів. Тут є перший рівень. Рівень його учнів, як не дивно. Хоча вони, здається, десь цілком збоку, ніде їх не видно. Допіру в кінці Євангелії вони сьогоднішньої з'являються, але вони є дуже важливі. Якоюсь мірою можемо сказати, що вони є першими адресатами отого такого сварливого звернення Ісуса. Все, що сьогодні діється в Євангелії, діється зразу після преображення. Пам'ятаєте, є чудове свято у серпні, 6 серпня, коли ми приходимо благословити фрукти. І в тому святі ми святкуємо Ісуса, який на горі Таворській перемінюється і показує правдиву свою сутність, як світлий, могутній, як улюблений син Небесного Отця. І, властиво, ми розуміємо, що йдеться також про нас з вами, бо і ми є улюбленими дітьми Божими. Отож, після того преображення вони, власне, зійшли з гори і починається ося та, як то кажуть люди, коломийка. Коломийка з оздоровленням сина, коломийка з тим, що учні не можуть його оздоровити, хоча й пробували. І зверніть увагу, що Ісус нічого про це не знає. Учні пробують робити все на власний розсуд.
Учні пробують оздоровляти того сина на власний розсуд. Вони не підходять до Ісуса, нічого не питаються. Після того, як вони на горі Таворській побачили то чудо, стали свідками того чуда, там був Петро, Іван і Яків, вони вирішують, що вони вже можуть самі робити чудеса. Їхня самовпевненість стається такою великою, що вони вже, здається, і більше Ісуса не потребують. Вони вважають, що тепер, от тепер вони будуть принаймні такими, як Ісус. Їхня самовпевненість є дивною, можливо, бо вони завжди все, що робили в своєму житті, доброго і сильного, в тому моменті, коли вони слідували за Ісусом, усі чудеса, яких свідками вони були, вони всі залежали від їхнього учителя. А тут вони вирішують, що тепер самі можуть щось зробити. Та ситуація є трохи подібна до ситуації Адама і Єви в Едемському саді. Коли було собі двоє людей, жили гарно, спокійно, у добрих відносинах зі своїм Небесним Отцем. І тут вони вирішують, що тепер час самим ставити те, що є добро, і відділяти від нього те, що є зле, і ніколи не питатися Бога, що є добрим, що є злим, а самим казати собі і казати один одному, що є добро, що є зло. Ми знаємо, чим то завершилося. Вони мусили з того Едемського саду, навіть не стільки бути вигнаними, скільки тікати, бо вони почали боятися Бога. То є також цікава ситуація. Ота їхня самовпевненість призвела не до того, що вони тепер могли вийти сміливо і стати перед Богом і сказати: Боже, я тепер говорю, що є добро і що є зло. Я тепер є центром прийняття рішень. Але ні. Єдине, що вони зрозуміли після того, як вони почали розрізняти добро і зло, що вони не можуть вирішувати, що є добро і зло, що вони є заслабкі, що єдине, що в них залишилося, як каже книга Буття, їхня нагота. І тому вони бояться Бога. Замість того, щоб стати перед Ним, як добра дитина, і перепросити Його, вони вирішують, що від Бога ліпше втікти, сховатися в кущах. Що роблять діти, які нашкодять? Ховаються від тата з мамою, правда? Що робить тато із мама з дітьми, які нашкодять? Ну, по-різному буває. Але ідеально їх повчають трошки і настановляють, як то має бути. Але Бог у сьогоднішній Євангелії, властиво у цілому Святому Письмі, є той, котрий пробує допомогти своїм дітям стати на добру дорогу. Проблема з учнями Ісуса, власне, і в тому полягає, що вони зараз знаходяться у сьогоднішній Євангелії на тому рівні дітей, які не думають чи не хочуть стояти разом зі своїм батьком, вони хочуть самі бути сильними, самі вирішувати. І отож Ісус, коли звертається з тим словом, таким досить гострим: «О, роде невірний, перелюбний, як довго я маю вас терпіти», якоюсь мірою говорить до своїх учнів. Іншим ще глибшим рівнем сьогоднішньої Євангелії є питання, кого треба оздоровляти. Напевно, першим, кого треба оздоровити, і ми то розуміємо, є хлопець, який є хворий на епілепсію. Але ми бачимо, що хворим є не тільки він. Ми бачимо, що батько також є хворим. Очевидно, що його хвороба полягає не в тому, що він має також якісь тілесні болі, але ті болі, які батько має з огляду на те, що його син є хворим, є також не меншими. Знову ж таки, ті з вас, хто є батьками, ви знаєте, як тяжко співпереживати і нести хвороби своїх дітей. І не тому, що то є якась прикрість для вас, але тому, що ви співживете зі своїми дітьми. Це є ви. І батько не знає вже, як собі може з тою хворобою свого сина дати раду. Вона є ярмом на нього, тягарем, який перевищує його людські можливості. Він втратив всяку надію, що хтось йому поможе. І це є також тягар для нього. Він втратив надію для доброго майбутнього свого сина, він втратив надію для доброго майбутнього своєї сім'ї, він втратив будь-яку надію, і ніхто у жоден спосіб не може йому ту надію повернути. Він так вважає. І тому те, про що він просить Ісуса, є таким важливим для нього. Мабуть, не тільки для нього, але передусім для нього. Поможи моєму невірству, скріпи брак моєї надії на майбутнє. Дай мені хоч якусь надію, що щось в тому житті зміниться і що я не є байдужим Богові. Ісус дає перше зцілення, мабуть, у тих сльозах, які ми бачимо у батька, перше зцілення, власне, йому, а з нього починається вже історія зцілення і його сина, і всіх інших. Протягом тих днів ми говорили, власне, про те, що Бог, Він є з нами. Хтось би міг сказати, що те, що Бог мав зробити, то мав взагалі не допустити тої хвороби. Те, що Бог мав би зробити, це ще до того, як батько йому висловив свої потреби, допомогти йому. Ми маємо такі очікування від Бога, правда? Ми маємо очікування від Бога, що якщо ми є людьми, які пробуємо жити з Богом, які називаємо себе християнами, то Бог зразу має бути ось тут і зразу все вирішувати в нашому житті, і зразу всьому допомагати. Я не скажу, що ті очікування є безпідставні, Але дуже часто вони розбиваються не стільки о те, що Бог нас не слухає, скільки те, що ми починаємо від Бога вимагати щораз то більше і більше, і щораз менше брати відповідальності на себе. Очевидно, можемо сказати, яка моя відповідальність є в хворобі того сина мого. Але наша відповідальність полягає не тільки в тому, щоб когось оздоровити. Наша відповідальність полягає також в тому, щоб прийняти якусь поставу перед Богом, не тільки поставу тої людини, яка постійно закидає Богові і постійно вимагає чогось від Бога, але також поставу людини, яка вміє чути Бога. Ви пам'ятаєте, сьогодні говориться про духа німого і глухого. Там є два моменти. Перший раз, коли батько дає свій опис тої хвороби сина, каже, що дух німий в ньому. Ну, так воно є з епілепсією, що коли той епілептичний припадок стається, то людина не говорить, вона просто якби мовчить. І інший момент, коли Ісус звертається до того духа і каже, духу німий і глухий. І той інший момент він тому є такий цікавий, бо він є в традиції тих екзорцистів, тих, що виганяють злих духів в Старому Завіті. Було таке переконання, що для того, щоб вигнати злого духа з людини, то з того злого духа потрібно насміхатися і його зневажати, показуючи свою перевагу над ним. То може виглядати дивно, але така була традиція. Ісус десь в тій традиції пробує діяти, щоб воно було зрозуміло тим людям, які є навколо нього, що діється. Але Ісус показує сьогодні, з одної сторони, свою силу і те, що Він як Син Божий є тим, котрий контролює усе, не просто контролює, має силу над всім. А з іншої сторони, Він показує, що Він є з тими людьми. Протягом тих днів ми говорили, що Бог залишається з людиною, де б вона вирішила не бути. У кожному моменті, де є людина, там є Бог. От той дух, німий і глухий, про якого ми чуємо сьогодні, він, очевидно, має не тільки вираз в тій конкретній хворобі того хлопця. Пам'ятаємо, що для Марка у Євангелії Ісус завжди є той, котрий виправляє історію і цілого вибраного народу, і конкретної людини. Яку проблему має, наприклад, юдейський народ, ізраїльський народ у своїй історії, про яку він сам таки у Святому Письмі постійно згадує? Проблема є в тому, що вони не вміють спілкуватися з Богом, бо кожного разу, коли вони закликані є бути тими, які з Богом спілкуються і Боже Слово вносять у світ, Вони стаються німими і глухими. Вони не хочуть слухати Бога, і вони не хочуть з ним говорити. Вони хочуть тільки йому говорити. Вони хочуть тільки йому розказувати, що він має зробити. А коли Бог каже, що вони мають зробити, вони кажуть: ні-ні-ні. Я людина, я маю тобі розказувати, Боже, як ти маєш діяти в тому світі. І не ти, Боже, маєш казати мені, що я маю робити. Властиво, то є загальна постава цілих людей. Якщо би хтось хотів то скинути тільки на ізраїльський народ у Старому Завіті, то було би цілком неправдивим, бо ми є такими самими. Отож, Ісус іде до тих людей, які відмовляються з ним говорити і відмовляються його слухати, і каже: я є тут з тобою. Давай ми візьмемо на себе ту ситуацію разом і змінимо її. Довір мені ту ситуацію. Віддай мені себе, свої бажання, свої очікування. Віддай мені свою впертість, свою пихатість. Давай ми змінимо твою поставу. Батько є готовий то зробити. Можливо, тому той процес зцілення починається з нього і потім йде до його сина. І тут, очевидно, є питання, що готові зробити ми. Бо дуже часто ми не готові бути такі, як той батько. І ми навпаки, замість того, щоб попросити Бога зцілити брак нашої довіри, кажемо Богові, що якщо так, то ми йому більше взагалі не будемо в жоден спосіб довіряти. Якщо Бог не слухає нас, то нащо нам такий Бог? Богу дякувати, що на ті наші слова Бог ніколи не реагує в людський спосіб, бо тоді Бог би сказав: ну якщо ви такі мої діти, то нащо ви мені такі діти здалися? Кожного разу, коли подібна ситуація виходить, Бог каже: ну, давай спробуємо якось інакше дійти до спільної думки. Давай спробуємо якось інакше стати однією сім'єю. Сьогодні також Ісус робить ще один крок. Усе те, що діється з тим чоловіком і його сином, спрямоване є не тільки на тих людей, які були навколо Ісуса. Воно є спрямоване передусім на його учнів, також, про яких, як я вже вам казав на початку, Ісус також має, як вам сказати, не надто позитивну думку. І їх називає Він родом невірним і перелюбним. Ісус хоче допомогти оздоровитися їм. Чому? Тому що в них є також фундаментальний брак довіри до Ісуса. Хтось може подумати, як так може бути? Ті учні, які бачили чудеса, той же ж Петро, Яків і Іван, які були на преображенні. Чому вони мають брак довіри до Ісуса? Ну тому що Ісус діє цілком не в той спосіб, який вони собі бажають і який від Нього очікують.
Замість того, щоб бути царем, Месією, замість того, щоб нищити всіх ворогів Ізраїля, замість того, щоб вигнати римлян, замість того, щоб стати великим царем і навертати всіх навколо, він іде, як ми чуємо сьогодні в кінці Євангелії, на смерть. Що то за цар, що збирається вмирати від рук поган? Чи ж не прийшов він для того, щоб тих поган навпаки повбивати? Чому він іде на смерть? Ісус пробує своїм учням неодноразово пояснити, що для нього поділ людей на своїх і чужих зовсім не відбувається в такий спосіб, як для його учнів. Властиво, для нього всі свої. Є свої, які є коло нього, а є свої, які загубилися. Є свої, які загубилися свідомо, є які не загубилися несвідомо, можливо, не мали нагоди пізнати правду Божого Слова. Є багато тих, як би вам сказати, ступенів, але всі вони ступені свійськості, приналежності до Бога. І тому Ісус каже неодноразово, і навіть в тих історіях про загублену вівцю, що Він не полишить нікого. Але учні кажуть: ні-ні, ти мусиш бути тільки з нами і проти всіх інших. Ти мусиш бути тільки з нами і знищити всіх інших. Ісус каже: я хочу спасти усіх. Можливо, не всі хочуть спасіння, то також правда, але Ісус хоче спасти. Я не знаю, чи ви собі то усвідомлюєте, дорогі мої, що Ісус хоче спасти і вас. Кожного з нас. Він прийшов не для того, щоб зробити нам прикрості в тому світі. Хоча ми дуже часто любимо ті прикрості звалювати на Бога і казати, за що мені, Боже, так? Ісус каже, тут не є питання за що, є питання, куди воно має тебе привести. Який наступний крок в твоєму житті? Для батька наступний крок було покаянням, для учнів наступним кроком було, ну, як ми побачимо у часі Страсного тижня, недовіра. Їм тяжко було повірити Ісусові. Ще тяжче, ніж тому батькові. Вони постійно сумнівалися, вони постійно ховалися, вони втікали від Нього. Навіть після Воскресіння вони були настільки перелякані, що ховалися від інших. Ісус мусив ходити закритими дверима до них і переконувати, що Він, воскреслий, змінює історію світу. А для них то це було щось таке дивне. Боже, чого ти не зробиш по-нашому? Боже, чого ти не зробиш так, як я хочу? Ісус каже, я роблю те, як треба, а не те, як ти хочеш. Бо те, як треба, то і краще для тебе. В кінці Євангелії, власне, сьогоднішньої ми чуємо ті слова про смерть, але чуємо і слова про Воскресіння. Бо Ісус хоче дати надію своїм учням, щоб вони побачили трохи більше, аніж то людське око може зауважити. І в кінці кінців Ісус звертається до нас з вами.
Бо Він хоче, щоб ми були частиною історії спасіння. Ми є покликані до того, щоб бути частиною історії спасіння. Він звертається до нас з вами і питається, наскільки ми довіряємо Йому. І очевидно, що кожен з нас, якщо ретельно гляне в себе і в своє життя, скаже, що не дуже. Ми маємо всі сумніви і по-людськи обґрунтовані сумніви, чи Бог дійсно хоче нашого спасіння, бо ми оцінюємо то наше життя з тої нашої перспективи і постійно бачимо, що все воно діється якось не по-нашому. Що дуже би ми хотіли, щоб все було просто, ясно і зрозуміло, воно все складно, і невідомо в який момент і як воно має повернутися, і ми перелякані. Сьогодні Ісус каже нам, щоб ми не були перелякані. Так, в світі є багато загроз. В світі є багато моментів, в яких ми не знаємо, як себе повести і що з собою зробити. Але з іншої сторони, в світі є також Бог, і ми бачимо Його присутність в різний спосіб. Я вам скажу те, що я казав ще в п'ятницю, тим, що тут були. Перший момент, коли ми бачимо Божу присутність, тоді, коли ми підходимо до зеркала. Якщо хтось дивиться на себе і вважає, що він тут випадково, він глибоко помиляється, бо для того, щоб ми народилися, треба було тисячі і тисячі людей. І кожен з нас, який би не був дивний, ніколи не є випадковим в тому житті. І як би не було, ми є знаками Божої присутності, бо від самого початку, як ми то читаємо чудово в Євангелії від Луки, тому родоводі Ісуса Христа, ми є нащадками Адама, Адам є син Божий, і через то ми є діти Божі. Бог не робить нічого випадково. Якщо ми є Його діти, то ми не є випадкові. Тепер є питання, що з фактом нашого існування ми зробимо? Чи ми станемо безпорадні, як той батько в сьогоднішній Євангелії, скажемо: Боже, я нікому не вірю, я нічому не вірю, я тобі не вірю? Чи ми станемо все ж таки перед Богом і скажемо: Господи, я знаю, що Ти мене покликав до того життя, щоб довести мене до життя вічного. Я знаю, що помимо всі мої недовіри, які я маю в тому житті до інших людей і до Тебе, Ти даш мені життя вічне. Я хочу вміти його приймати. Я хочу показувати своїм життям, своїми вчинками, своєю поставою, що я приймаю то життя вічне з твоїх рук. І що інші люди, коли дивляться на мене, також розуміють, що я дитина Божа, а не дитина якогось злого. Ну, бо часом з нашого життя інші можуть відчитати, що ми не є діти Божі, але Як то кажуть, нащадки пекла. Але я не вірю в те, що хтось з нас тут присутній в такий би спосіб хотів жити, навпаки. Я думаю, що кожен з нас усвідомлює собі, що радість, яка є навколо нього, навіть незважаючи на всі тяжкі, болючі, смертельні обставини зовнішні, вона є найважливішою. І запевняю вас, що як би не було зле, нагода для того, щоб зробити щось ліпшим, кращим, завжди є. То ви можете почути від наших солдатів на фронті, від волонтерів, які допомагають, від людей, які допомагають їм допомагати. Можна було би сказати, що нема жодного сенсу боротися і нема жодного сенсу протистояти, але з іншої сторони є сенс, бо ми ще є. Де б ми не були і що б ми не робили, ми є, і ми з кожного випробування виходимо сильніші. Я маю надію також, що більш довірливі до Бога, і то Царство Небесне стається також для нас об'єктивною перспективою. Тому сьогодні, у цю неділю, нам ще залишилося якихось 3 тижні до Воскресіння, ми хочемо разом з Батьком стати перед Ісусом і, можливо, трошки сльозами в очах сказати: Боже, я маю проблему Тобі довіритися, але кому іншому я можу довіритися, крім Тебе? Довіряю Тобі. І почати процес оздоровлення, пам'ятаючи, що нема нікого сильнішого за Бога. Він переміг смерть. Він дав нам силу зі смерті війти у життя. Він дав нам силу перемогти ворога, протистояти ворогу. Тому, який є зовнішній, тому, який є внутрішній. Він дав нам силу змінювати всесвіт навколо нас. Наостаток, Ісус у Євангелії від Матея порівнює свою місію, властиво також свій хрест, з ярмом. Ярмо – то не є слово, яке для українця чи будь-якого є притомне і приємне. Це є щось, що є прикре. Але ярмо – це є те, що допомагає, наприклад, волам краще і швидше орати землю. Ярмо – це є те, в чому запряжений передусім є Ісус, не тому, що Він має бажання себе самого умертвляти і бичувати, але тому, що Він хоче щось змінити. Так, зміни в житті даються тяжкою працею. Ісус каже, що велику частину тої праці, зміни Всесвіту і нас з вами Він бере на себе, беручи той хрест як ярмо, щоб змінити світ. Але Він запрошує нас стати частиною історії спасіння, частиною тих, які змінюють світ. Тому сьогодні ми просимо Ісуса, щоб впрягтися разом з Ним у то ярмо, завдяки якому ми змінимо світ, в котрому ми живемо.
Змінимо себе, свої родини на краще, на приємніше, на радісніше. Змінимо наш край, наше суспільство, змінимо все те, що ми дуже хочемо поміняти і не маємо довіри, що дамо раду. З Богом дамо раду. Бо Бог нас робить сильними. Якщо ми довіряємо Йому, то ми навіть можемо перемогти смерть. Слава Ісусу Христу! Сердечно ще, хто хоче, запрошую до сповіді. Молимося далі.